Привіт! Буду готувати свій сніданок. Ось такий коктейль. Водичка вже в мене є, ось у шейкері. Ось тепер буду набирати цю суміш. Тепер зараз покажу вам, щоб вам було видно. Ось так. Ось. Тут є мірна ложечка. Я нею набираю цю мірну ложечку отак суміші. Зараз покажу. Ось. Ой. Ось так повна. Ось сюди. Ось так. Висипаю акуратно. Оп. Тепер закриваю кришкою. Ось. І треба збовтати трошечки цю суміш, щоб вона гарно все розтворилася. Тепер ось так розколочуємо. Так гарненько. До речі, водичка повинна бути теплесенька. Чому тепленька? Тому що тепла вода, вона гарно запускає шлунок. Ось. Якщо брати холодну воду, то холодна вода викликає навпаки спазми. Викликає спазми і сповільнює роботу шлунку. А тепла вода, вона гарно запускає шлунок дуже швидко і сприяє гарному всмоктуванню саме їжі чи рідини, да? Ось у, як кажуть, наш організм. Ось тому варто брати теплу водичку. Я гарненько вже сколотила. Ось тепер треба поставити на 2-3 хвилинки для того, щоб цей коктейльчик він настоявся. Ось коли він настоїться, він трошечки так загусне і буде дуже-дуже смачний. Взагалі у нас 4 смаки коктейлів. У мене, наприклад, це вишня ваніль. Ось він так виглядає. А ще є шоколадний, бананово-полуничний і горіховий. Чим корисні такі коктейлі? Взагалі вони корисні тим, що тут у них є багато ось вітамінів, мінералів, необхідних для нашого організму. А також ці коктейлі, вони повністю повторюють склад материнського молока, тому вони дуже-дуже корисні для нашого організму. І вони в собі містять ту норму, добову норму вітамінів і мінералів, які необхідні нашому організму. Ось. Разом із фруктами, з овочами, з їжею наш організм недоотримує цієї норми добової. Тому потрібно саме додавати, ось ці коктейлі дають можливість повністю покрити цю добову норму у вітамінах і мінералах.
Так, ну і вже пройшло 3 хвилинки. Будемо пробувати. Відкриваємо шейкер. Цей коктейль можна пити прямо із шейкера, ось звідси, з цього отвору, а можна ось так наливати, наприклад, у стакан чи в чашку. Ось, ну, я взагалі-то п'ю із самого шейкера, мені так більше подобається. Він нереально смачний, він дуже смачний. Ви знаєте, в кого є маленькі дітки і хто купує оцей для діток, хто на штучному вигодовуванні, да? Це дитяче харчування. Ось там нан чи ще там як. Оцей, то ось саме цей коктейль, смак цього коктейлю, він нагадує мені саме дитяче харчування. Він дуже смачний. Він дуже смачний, він дуже корисний. Тут дуже багато, велика кількість вміст, великий протеїну, білку і всіх корисних вітамінів, таких як А, Д, Е, С. Ось. Також є вітамін В6, В6 є фолієва кислота, є калій, кальцій, магній, залізо, цинк, мідь, марганець, селен, йод, фосфор. Ось. Також є пантотенова кислота, ніацин, рибофлавін, тіамін. Тобто весь спектр вітамінів і мінералів. До речі, зараз на складі з'явилися ці коктейлі, але вони дуже, дуже швидко розбираються. Тому, хто хоче придбати такі коктейлі, пишіть мені. Я подивлюся, чи вони ще є на складі, тому що з кожним днем їх стає все менше і менше. І компанія також буде міняти упакування і буде міняти сам дизайн упаковки. Ось, і тому це останній завіз, який зараз є в наявності. Наступний завіз буде десь влітку, там десь місяць травень, кінець травня, початок червня. Ось так. Тому, якщо ви хочете спробувати, якщо вам потрібно, так, завдяки цим коктейлям також можна знижувати вагу. Місяць прийому – це мінус 3-5 кілограм. Ось, хто хоче підкоригувати до весни фігуру, то можете написати мені. Ось, і ми з вами, я вас проконсультую, ось, і надам вам більш повну інформацію.